Це буде зовсім не типове відео по Расту, яке ми звикли бачити в ютубах, де місяць грають в нього, потім ще 9 місяців монтують. Це зовсім не ця історія. Ми пограли 5 годин. Зрозуміло, що для Расту 5 годин це практично нічого. Якраз ми, напевно, закінчили на тому моменті, коли ось починається сама гра. Але, на жаль, по-іншому не буде, немає можливості, тому так. Що ми досягли за 5 годин, граючи в Rust, маючи по 200 годин, умовно. І останній раз, гравши півроку назад. Тряхнемо старину, як то кажуть. Ну давай зиму, давай. Дійсно десь туди. Вон туди, де сфера, і що там ще, електростанція. В електростанції ж є також крейти.
Ага.
На сфері можна, якщо там вдасться раз вибігти, може ящик якийсь колись украсти.
В натурі. Якраз дорожки, диви які. А переробник де?
Ну там на і то автостанції.
Електростанція де? А електростанція я не пам'ятаю, конечно, де там переробник той.
Ну, на автостанцію там і туди далі, напевно.
Тільки що поганенько, що заказувати, прям піпець далеко.
Я не можу зробити цей магазин. Можна просто його не ставити, а, наприклад, просто закинув собі, коли хочеш піти там щось замовити.
Та ні.
Потім зняв його, щоб, ну, не байтить на рейд людей, щоб люди не бігли.
А, його ж нельзя знімати. Ну, його, типу, можна виключити.
Ну, чи виключить.
А, угу.
Я просто думав, може, можна зняти.
А стой, а як заказувати? Подожди, як це работає? Подожди, я не шарю.
Ну, ось як ти кажеш, ось собі ставиш в магазині, наприклад, якщо ти семік ідеш купляти, ставиш, продам одне дерево, одну деревинку за семік. І все. Семік, і ти купуєш.
А.
А це хрумкаєш не ти?
А, ага.
А.
Не, наверное, не. А може я прыгаю.
Ти червоний?
Не.
Значить, не ти.
А ти де? Ти де, кстати?
Я щось ось бігаю на конику. Я не знаю, де я.
Я не.
А, от я де магазин таких ромбіком магазини.
О, я тоже тут недалеко. Блин, сейчас я просто вже згорнув.
Ай, тут релька. Ай. Релька гона. Беса. Блін, такі всі розкачені, щось капець. Та й тут релька, та єбі то що мать.
<laughs>
Є 50 брухту. Можна і 60 зараз буде.
У мене 15.
А?
А що, може щось этот, подивимося по магазинам, поки ми в місті, чи що, чи нічого не будемо?
Обалдеть, ти даже мені таке ніколи не кажеш. Пошли со мною по магазинам.
Та ви вчора були.
Подивимося.
Ми вчора були, так що надо.
А,
<laughs> Толі, я щось знайшов дуже мощне.
Ко?
Надо в красну бочку бахнуть. Тебе нема 15 цього, там тупо семік стоїть 15 цього, скажи мені. Там у них 26 семіків.
Та я зараз знайду.
15, 15 сырой нафти.
Тобі там паливо жовте чи чорне?
Ні, чорне. 15 штук всього.
Ща пошукаю.
А тисяча ткані 25. То це мені жопа, наверное, тут зараз буде, я тобі кажу.
Турелька?
Ні, це не я. Це типа, тут когось другого б'ють.
Я тут, я прям біля неї, ну не по мені. Машин вибіг з зони. Капець. Нафіг таким будь. <laughs> Ну, зовсім нічого, просто камінь. Тут наче червоні, а напевно вифармлюють червоні, бо купляють у цих типів все. Може таке бути.
Ну це, блін, логічно.
Ну просто, ну дійсно, ну от скільки я бігаю, ну я не бачу, і до цього наче якось.
Так, Семік скрафтив, изучив. А сейчас, скільки ти кажеш, тебе? О, неси, сейчас патрон ще теж изучим.
108, 182.
Сейчас патрон изучим.
Найс, сюди покладу потім. Ну, поклав.
Чотенько.
А ви не дали одразу з набойчиком, чи ти не випав тобі?
Да я 14 набоїв аж.
Ну, ладно, ми не розраховуємо, що ми туди біжимо, добіжимо.
А, я тоже вообще прям норм.
На жовто біжимо і. А ну дай мені тканини хоча б 30.
А я тобі половину скину ровно на тобі.
Щоб я спальники по дорозі кинув, якщо б у мене щось немає.
І я тоже хочу, я тоже собі ставлю.
О, клас. Чуть-чуть.
Блін, представ, ми трошки пробіжали, і у нас скрапа було половину першого изучить. <laughs> Ну, типа.
А може ми поїдемо, подивись? Тебе є пал?
О,
Чи немає? Ти ж там фармив щось.
9. <laughs>
Геть, так може доїдемо. Якщо. А, блін, це нагору.
Ні, він туди їде вообще. Якось непонятно.
Ні, ну дивись, назад до міста, а потім вниз.
Ой, туди, туди. В натурі давай.
Вниз, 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 і до зими там доїдемо.
А де там? Де воно там? Де тут вход?
А оцей здоровий, це тут ще прикручено на ньому.
Я роз'єднав.
А, це ти.
9 штук. Там ще 3 було.
А нам якраз туди і треба.
Прямо. Ти керуй, керуй, я вже закинув. Бо я не знаю.
Ну, той раз ми з тобою їхали якраз з тобою, що ми довго там чи 5 закинули, чи 15, що ми тоді чуть ніколи не зробили.
Ну. Да, ну я так що було 13, вже 11 якогось хера. Може зараз завести його.
<laughs> Може на старт двигун прогрій.
<laughs>
Тут ще дивись, що турельки як почнуть хреначити.
А я це теж нам знайомий вже. Трошки підемо, померзнем. В натурі.
Ну да, помер. Я ж казав.
Я живий.
Я. <laughs>
<laughs>
Турельки. Там магазини там якраз біля нас повинні бути. Там бачиш, у них все є. Ти, напевно, в них замовляв. А.
Ні, я замовляв справа там все.
Так там семіки, глянь, там за все захочеш. За чорну, за 150. А, ну тут дорожче у них. Томіки по два. Ну, коротше, багато у них є. За паливо, за чаї, МП5. Чи що це таке? Та, МП5.
А я не знаю, де.
Якісь жирні, типи.
А, ага. Все, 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 бачу, бачу. МП5 щось дорого вони продають, що, чи МП5 тоді стоїть дорого.
Ну, вона, не знаю, вона вблизі точно, напевно, найпотужніша рахують її.
Он, бачиш, Семік продають за 50, а я купив за 15 всього.
Ну да, я ж це ж казав, я думав, ти в них, потім кажу, а ні, дорожче ж зразу.
А я не знаю, я щось, блін, я щось кліпнув глазами вже і не пам'ятаю, де я купляв.
Та тут магазинів капець, а отам знизу то теж, ну. Я буду камінь збивати, та може і.
Може, щось дерево десь, я не знаю, просто в мене немає нічого.
Я зараз камнем поб'ю.
Можна, щоб кирку зробити.
У мене є камінь, якраз якщо я. А, в натурі. Да-да-да.
Чи ти сокиру.
Кірку? У мене є кірка. Сокира, да. Подожди, у мене є. Я зроблю сейчас. Ти ёпарний балет, що у мене ж сокира є.
Можна десь, може і тут побудувати? Не знаю. А, ти ж там.
Ну, на сферу бігать.
Щось там десь сфера, там якраз.
Далековато. В натурі я теж дивлюсь на той дом, у мене FPS присідає, піпець як. Не то, що присідає, він просто уничтожається.
Вона вже 6 тисяч камнів.
От зараз у мене 57. Фу, дивлюсь, 24.
Він просто в стороні сфери якраз рейд. Я підемо, віддамо щас.
Тоді давай, тоді давай.
Я за це.
На шкаф ставлю.
Ні, я його тут відкинув вже. Треба, може, на двері відкинь одразу.
Дерев'яні?
Ну да, хоча б такі.
Ставлю.
Щоб закинути їх тут.
Двойні, двойні, двойні чи одинарні?
Ні, всі одинарні.
Отак?
Да-да-да, ну якщо це так, щоб воно так закривалось, ну.
Да-да-да. Що, типа, якщо ти відкриєш ці двері, щоб не зайшли вони, типа.
Угу. Та що, тебе заліза ще є трошки? Якраз трошки вистачає на замок.
Да?
Там 70.
Сейчас я в шкаф зафутболю.
Так, нам, щоб пічку треба. Треба.
Ага. Топливо.
Що дануть? Якогось вовчика, бо треба зброя. Блін, ти що, повертаєшся в ту частину, це просто капець якийсь.
Ага.
FPS немає. Що вони там наробили? А що там у них всередині щось, напевно, багато чого, чи що? Бо наче він та візуально, ну, здоровий, та ну таких багато. Ти навіть лука не зробиш. А, ну, в принципі, якщо кабан, нормально, я можу, в мене бойовий оцей нож, я йому думаю, може нормально так демеджа накинуть.
Да, ткань.
Якщо на себе взяти.
Ось у мене є. Ти де? Далеко десь? А хоча подожди, стой, все одно що ми.
Біжу в твою частину, ну, до тебе так. Ножика, може, вдасться зачекати. Ну, я дві тички отримую.
Все, а я тут.
Привіт, да? Тікай, тікай вже. Капець, я зараз ляжу, ну ладно. <laughs> Блін, ну це він шкварив.
Може він щас це. Ти живеш?
Ну, у мене мінус, у мене просто один хп. Я ж просто впаду.
Він до тебе біжить. Що робимо?
Я кинув, попав списом йому. <laughs> Це гон. <laughs>
Курва, стой.
Ей. Наче попав. Ні, ну спис на землі вже був, ну по звуку так наче. Він зараз ще ляже, мене немає. <laughs> Ні, все одно, напевно, спрацювало, да?
Це дуже странно.
А що всередині?
А якщо тебе так підтолкнуть, тут нічого не буде якось, я не знаю.
О, верст. Хрена собі, новий верстак взагалі чотенько було. А ну.
Нельзя якось підтолкнуть, чи що може що.
А ну, стой, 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 так, отак сядь сюди. Не пригай. Щас я тобі на лоба випригну.
Ну воно двигає. Прям піпець як двигає.
Давай, залазь. Туди. <laughs> Якось, да, якось дивно, дійсно. Ну, така якась технологія така дивна.
Прям. Не можу. Блін, тільки що відкрите було.
Та ладно.
Та отвечаю.
Давай, давай будемо цю фігню доводити до кінця, там версти, що.
А чого я не мог відкрити, якщо в мене було відкрите?
Ну, замки ж на них не вішаються ж, правильно? Такого не може бути. А, вони переворачують, вони молоточком перевертають його іншою стороною, поняв? Дерево просто прибудуватися треба.
А дерево тобі не надо? У мене немає хтось?
А, в іншу сторону тю я ганю. Ой же. <laughs> Це дуже тупо було лізти. <laughs> Там просто вихід, можна сказати.
А там був вийшов, ти вийшов якось?
Да-да-да. Там просто по драбині піднімаєшся і просто собі на цю стаєш, по горі виходиш. Що, тобі скинуть чорну?
Чорну що?
Ну це що плавать, це сют костюм цей. Він дає.
А він теплий робить?
Ну і що по воді не замерзати, я не знаю. Він дає мінус 13.
Давай, кидай.
Упало ззаді тебе.
Ого, ні, він більше дає.
Блін, радіація все одно.
Піш, то це вообще буде шикарно.
Єсть, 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 єсть. У мене тут є.
На турі тоді випригую.
Зараз, зараз, зараз. Я її зразу розгону, я впаду вниз. А, ну тут зброї немає. На томік. Ну, цей. <laughs> Бля.
Мене показало, що ти раз запустив.
Помер я. На верхушки. Якраз лутав. Цей був там, як його. Ревік так краще, я забув, як називається.
Пешка?
Пітон чи як.
А.
Зараз там ще піднімусь, мені здається, там ще були ящики, якщо я. І тут переробник, тут два переробника взагалі. Нормально. 50 брухту є. Тканина трохи. Блін, бігаєш зброї, умираєш одразу. Скільки бігав голий, капець, я не вбивався.
Ага.
А тут військовий лежить.
Прикол.
На цей. На томік, щоб скрафтить, насадкати.
Угу. О, я нашел для Семіка.
Ну, вже 150, ну ще 50 вже чорного. Ще круто.
О, ну тут. А я щось вообще думав, там копейка.
Чорним переплавиться це вже ще 150, це вже 300. А, все вже закінчено. Ну да, 60 того і 170 того. Тільки треба ближче. Він це ж довго перезаряджається. Може, це те саме. Що, стріляємо?
Да.
Давай. Хедшот йому. Що в тебе там є?
Да. Так, я не знаю, що ставить його. Де його точніше ставить? 566 брухту, нічого собі.
Чи тіпчик не вбив якийсь?
Ого. На магазині?
Угу.
Ти його вбив?
Ну да, ну він мені як дав цю херню, ти попади в нього, у нього нічого не було. Я в нього 35 брухту. Мечом як дав мені, як ну, хп небагато, правда, було. Ще раз би попав, і капець.
Ти бачиш, скільки у нас камня?
Скільки камня? <laughs> Та можна і апгрейдити і ще щось. Може, чи буферки.
Та ну да, що ти робить?
І тут якісь перегородки зробити.
Так, пішов я далі лутать. Надо, блін, семіки робити, це не діло. А ти возьми. А, мене ж, блін. Це ж надо по-любому семік, тому що це не діло.
Бляха, бляха, я ховаюсь.
Я жопа. Жопа. Мені жопа.
Щоб закричить, чинить.
<laughs>
Ти за свого притворяєшся. Думаєш, по своїм не стріляє. Я теж вертольот.
Да. Як я вчасно це зробив.
Ей, а ви всі в Расті?
Я сейчас. Все красиво, боже, ти шо? Оце ти, конечно, шопінгу. Бомба. Возьми, не мешай, пожалуйста, мені. Дуже клас. Ти прям молодець.
Мгм.
Бляха, це по цій трубі таке чудю.
Боже.
<laughs>
<laughs>
Ладно, я помер. Давай, я тобі скину. Чи ти все одно будеш помирати потім? Ти ж не можеш бігти, чи можеш бігти?
Шо біг?
Ну потім додому будеш помирати.
Не, я сдохну.
Я забув закинути дерево, забув.
Мене нічого такого.
Ну,
А ти тільки не продавай сейчас, не виставляй пока сразу.
що воно стоїть?
А вдруг хтось прийде купить.
<laughs> Так це нам класно, вони за одну дерев'яшку куплять 1000, дадуть нам.
А, да? А, тихо, да.
Це буде топчик.
<laughs> Дебіл я. Ну це може поганенько закінчиться.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ти ж забирав Томпсон. А этот щось нове включив? Ну, відео, раз. Ти чуєш, бачиш, ти бачиш, ти бачиш?
Тачка, тачка. Дав head, дав head. Ще дав, випав.
What the fuck? Він появився, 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 появився.
Блін, зараз це точно не сольник.
Портфель, там в портфелі теж рез.
Оце ти зайняв, да?
Ага.
Все. Наша. Зараз замок поставимо на них. А, замок треба ж поїхати, щоб поставити. Якщо ми тачку поставимо біля будинку, вони поймуть, що вони зарядять. Якщо сольник, то ладно, якщо їх, блін.
Давай возле когось поставимо, возле другого. <laughs>
О, біля сусіда.
Тільки якогось такого, мажорського, той, що може. Да-да-да, до цього.
Отут хай стоїть.
Так, подожди, у мене ж лут є, надо, типа, кудись.
Я віднесу на нього там. Ну, то він там одну цю заюзав. Тіп. Дав тичку одну. За деревом. На 200.
Бачу.
Ще дав. Ще.
Ого, це що він там живе?
Ще дав. Та скільки? Ліг, напевно, та?
Ні, ні, побіг.
Та, досі. Це ж у цього, це клановський ці капець, блін. А, може це він і їхав на машині?
Да-да, він його.
<laughs> Тоді нам довго, довго не жить. Це якийсь клановський, напевно, фармер якийсь.
Тоді нам жопа. А машину забрали вони.
Стоїть чи ні? У мене не рухається.
Ну, типа, вона там не стояла ж.
Не там?
А. Це вона возле них уже. Машина стояла прямо ось у нас, возле нас, чуть-чуть ниже.
Так можна там заспавнитися, якщо б вони всередину завезли її.
Ага, в мене ж є палка. У тебе є палка?
Угу. Вони можуть забути про те, що там спалки треба юзати їм. На територію може заїхати. Ну вони зараз онлайн будуть, зрозуміло, що і в життя вони тільки зайшли. Блін, ми возле такого здорового клана, це просто капець. Ну, у нас от 2000 є. Це можна 10 семіків взяти.
Ти що, це вообще жесть.
Так давай візьмемо, типу, а що?
Я тоже не против.
А, ми ж не перенесемо, бля, в місто. Вони їздять на машині, вони уїхали. <laughs> Я можу встати там.
Ага, бачу, бачу.
У них же ж можуть. Блін, це чому ми зверху не поглянули? У них може бути зброя там на горі.
Я дивився все.
Немає там, да, нічого?
Не, ні, нічого немає. Я ж забрав, там рюкзак був з всякими компонентами, скрапом. Там щось вообще фігня. Типу, там 3000 камня, 200 металевих фрагментів.
Побудуватися просто там і ще один магазин ставити.
А в город, місто? А в місто ти мені можеш продати шестерні за один дерево.
Так в місті не можна виставляти свої правила. Треба свій магазин.
Не поняв.
Ну, треба свій магазин, а де в місті свій магазин?
От, ні, от ти зараз зайдеш, візьмеш шестерні оці і підеш до нас в магазин і виставиш їх оцих 6 штук за один дерево. Я просто я зайду до тебе.
А, ну да, це ти точно кажеш. Так само і сірки можна зробити, я пам'ятаю. <laughs>
А чому тоді не зробили так з тим?
А що ти? А, ми чорну збирали. Та там просто кибітка не кипить, не булькоче. Угу. Зараз перероблю.
Якраз двох ні.
Ого, капець. Нормально.
Та 22 тисяч.
Магазинчику там нормально.
А тут може. Не бачу, де? Бачу. 250.
Щас, я хилюсь. Ой, мені надавав нормально. Під вишкою?
Ні, там домик соломенный. З чого? А, гвинтівка L96.
Він тебе поклав зразу стички.
Да, с одной тычкой. В хед. Зеленки тоже?
Стоміка, одна тичка з Томіка в хед мене одразу вбила. Як таке може бути?
Жесть.
Я той тіпчик звідси, він сюди прибіг. Не стрілявся, не стрілявся до того, поки не прибіг до цих ворот. І коли я по йому стріляв, я ще попадав, я його чуть не добив. Я не знаю, я раза 4 точно попав, навіть думати нічого. Ну, а Семіка, напевно, раз 5 треба.
Ну,
Ну, тут два цих, це я пам'ятаю. Одні, інші. Ну, це капець. Що ти з ними вигадаєш?
тут двері, і там ще й теж є.
Ну да. А, там три.
Ви охренеть.
Там три, там дерев'яний. А.
Там дерев'яний виходить іще один паркан, а потім то висока стіна. Просто і зверху на стіні вже іще колючки. Барикади.
Оце цього не було, кстати.
Це ж та хатка.
Воно, типи, типи.
Та я би бачив. Два?
Да-да-да.
Заходи. Хорош. Ще один повинен бути. І він знизу.
Угу.
Оце двушка прилетіла, я
А, сука, опять ложку взял.
поклав.
Угу. Есть один.
Хорош, обходь.
Еще один.
Зайди, зайди в хату.
А я не знаю, чи получится.
Ти бачиш його там?
Пока нет. Сука, мене сняли.
А, так той з АК з калашом ж.
Калашом?
Угу.
Оце да. Пішов уже.
Ти ліг?
Да.
Я йому 4 хитички дав і одну хит. І типу похер.
<laughs>
А, він його поклав. Ліг. Добив.
Не спів, той прийшов. Оце може він і прийшов.
Снайперською, якщо хтось б'є з лазерним прицілом.